Я партизанил. Я в Бородянке был.
Мгм.
Начало войны меня там застало. А там щось видало мені, що я в розыску. Мені очень интересно.
Дуже дивно.
Це хочу вияснити, чого це я в розыску. Зараз відкрию, вам покажу. Ну, сказали, я дзвонив сюди, сказали, що це просто в програмі збой якийсь, що такого бути не должно.
Ну так. Мгм.
Отримав повістку і прийшов в ТЦК.
Мгм.
Підтримав повістку, виявилося, що я знаходжусь у розшуку в базах даних, от, яких не зрозуміло, я так розумію, що це «Оберіг» була система. От, і відповідно викликали поліцію, оформили протокол про адміністративне затримання і доставили до ТЦК, де мені видали повістку під підпис, і, відповідно, я сьогодні тут. Мені страшно буде те, якщо ми допустимо другу Бучу. От що мені страшно. Я, певно, знаєте, як хтось сказав за відомих людей, що якщо обирати між ганьбою та війною, краще обрати війну, бо якщо обрати ганьбу, то прийде і ганьба, і війна.